Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Дорожні знаки вивчаємо, про безпеку дбаємо". Хлопчики, ви що, не знаєте, що в цьому місці не можна переходити дорогу? Треба знаки нам всі знати і виконувати їх. Вони допоможуть завжди бути в безпеці. Розгляньте картинки і дайте правильну відповідь. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? На зелений чи червоний?
Ну, звичайно, на зелений.
Червоний сигнал забороняє переходити дорогу.
На який з цих знаків можна переходити дорогу, якщо немає світлофора? Ну, звичайно, на знак синього кольору. Знак червоного кольору забороняє переходити дорогу. Малята, а що це за знак? Так, він означає, що це зупинка громадського транспорту. Діти, а як обходити автобус? Спереду чи ззаду?
Ну, звичайно, автобус треба обходити тільки ззаду.
Діти, а що це за знак? Так, цей знак позначає, що рух для вантажних автомобілів заборонено. А що це за знаки? Який з них забороняє їзду на велосипедах? Так, знак червоного кольору говорить про те, що тут й кататися на велосипедах не можна. Знак синього кольору дозволяє дітям кататися на велосипедах в спеціально відведених місцях або на доріжках для велосипедистів. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви запам'ятали ці знаки. До побачення!